На Дніпропетровщині через руйнування Каховської ГЕС діє заборона на вилов та продаж риби. Тож в нашій області рибоохоронний патруль проводить рейди на воді, аби запобігти незаконному вилову риби. Інспектор рибоохоронного патруля Ігор Удовиченко каже, більшість виявлених порушників – люди, які ловлять рибу з берега.
Будь ласка, рибалка заборонена на сьогоднішній день. Тимчасово поки заборонена.
Хорошо, понятно.
Ви витягніть, пожалуйста, свої снасті, удочки.
Рибалки з розумінням ставляться до ситуації, розповідають інспектори. Після попередження збирають вудки та покидають місце вилову.
Є риба у вас?
А?
Зловили рибу?
А вот, такие карасики маленькие.
Покажіть.
Ну, желательно випустити.
Да?
Вони вам. І в подальшому не порушуйте, будь ласка.
Такі рейди проводять щоденно та навіть вночі, каже начальник Дніпропетровського рибоохоронного патруля Василь Волк. До них також залучають і патрульну поліцію, яка допомагає шукати та оформлювати незаконних ловців риби.
Сьогодні просто ми виїхали дійсно побачити, що, ну, на яка стан сьогодні на водоймі. Таких дуже ну, човнів практично немає ніде. Ми заїжджали, подивилися, що промислове рибальство теж човни стоять. Ну, тобто така дуже, ну, спокійна, поки спокійний стан по цьому напрямку.
Подібні рейди проводили і до початку дії заборони вилову риби. Тоді інспектори шукали браконьєрів та людей, які ловлять рибу у заборонених місцях чи під час нересту. Зараз рибаків на човнах не помічають. Інспектори пояснюють це тим, що люди бояться ловити рибу на відкритих водоймах через заборону.
Сьогодні був рейд по Дніпровському водосховищу. По рибоохоронним заходам було виявлено приблизно 13 рибалок, які ловили з берега на вудку. Човнів на воді немає.
Якщо порушник не покинув місце вилову і продовжує ловити рибу, пояснює Ігор Удовиченко, йому загрожує штраф у розмірі від 2 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Зараз заборона на вилов та продаж риби діє у Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській та Одеській областях. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.